Компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас B M W триста тридцять дві тисячі сімнадцятого року випуску. Плагін гібрид від B M W. На задньому приводі бензиновий двигун два літра. Шикарне класне состояние автомобіля. Незначні пошкодження були по Америці, але максимально класно все це відновило. Технічно абсолютно без ніяких зауважень. Передні парктроніки, задні парктроніки, камера заднього огляду, достатньо велике багажне відділення. По задньому ряду сидінь у нас шкіряний салон абсолютно без ніяких зауважень. Чорна стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, також пам'ять управління світлом. Шкіряне кермо, сто вісім тисяч майже пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, режим вождіння, автоматична коробка передач, управління мультимедіа, чорна стеля, люк. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора.